А що, як я скажу, що ризик серцевих захворювань у жінки сьогодні може бути пов'язаний з подіями, які сталися десятиліття тому? Давайте розберемося, як здоров'я під час менопаузи насправді програмується задовго до її настання.
Все починається з цього питання, правда? Здавалося б, ну, це просто частина старіння, але відповідь, як виявляється, ховається набагато, набагато глибше у минулому.
Основою для нашого сьогоднішнього огляду став огляд, опублікований у журналі Regenerative Medicine Reports. І це дослідження, скажу я вам, розкриває, як вагітність може працювати як своєрідний прогноз для здоров'я серця жінки в майбутньому. Щоб зрозуміти цей зв'язок, нам доведеться стати трохи детективами і зазирнути в минуле, саме в той період, коли закладається фундамент майбутнього здоров'я. Гаразд, давайте зануримось. Уявіть собі, що для здоров'я кожної людини існує такий собі прихований план. І от наш перший розділ якраз і досліджує, де і коли цей план пишеться. В основі всього лежить так звана гіпотеза фетального програмування, або, як її ще називають, гіпотеза Баркера. Якщо просто, вона каже, що умови в утробі матері створюють певні, знаєте, заводські налаштування в організмі дитини, і ці налаштування впливають на здоров'я протягом усього життя. Історично ця ідея з'явилася не на порожньому місці. Все почалося зі спостережень за наслідками жахливого голландського голоду часів Другої світової. Дослідники тоді помітили одну, ну дуже дивну закономірність. Виявилося, що діти, народжені з низькою вагою, чомусь мали значно вищий ризик серцевих хвороб, коли ставали дорослими. І знаєте, десятиліттями вся увага науковців була прикута саме до долі дитини. Але, як виявилося, це була лише половина історії.
А що, якщо весь цей час ми дивилися не зовсім туди? Наступний розділ показує, як вагітність може бути такою собі кришталевою кулею не тільки для дитини, але й для матері.
Ось тут і криється головний інсайт усього дослідження. А що, якщо вагітність розповідає історію не лише про майбутнє дитини, а й про майбутнє самої матері? Так от, у жінок, які перенесли прееклампсію або передчасні пологи, ризик серцево-судинних захворювань у майбутньому зростає у 9 разів. Тільки вдумайтесь, у 9 разів. Це просто приголомшлива цифра. І ось ця цитата з дослідження просто блискуче ілюструє ключовий висновок. Фокус уваги зміщується з дитини на матір. Виявляється, ускладнення вагітності є набагато потужнішим індикатором майбутніх проблем зі здоров'ям.
Найкращий спосіб це зрозуміти – це думати про вагітність як про такий собі природний стрес-тест. Організм працює на межі своїх можливостей, і будь-які приховані слабкості, які до цього були непомітні, раптом можуть проявитися.
Добре, тож якщо вагітність – це стрес-тест, то як читати його результати? Цей розділ якраз і допоможе розшифрувати ці знаки.
Один з найяскравіших таких маркерів – це прееклампсія. Так, цей стан характеризується високим тиском, але його справжня небезпека в тому, що він може вдарити по різних органах – нирках, печінці, навіть по мозку. А причиною всього є проблеми з плацентою. Це надзвичайно серйозний сигнал.
Якщо дуже спростити, то процес виглядає приблизно так. Все починається з неправильного розвитку плаценти. Це, у свою чергу, викликає запалення в усьому організмі і, як наслідок, пошкоджує найважливіше – кровоносні судини.
На щастя, сучасна медицина не стоїть на місці і має інструменти для прогнозування. Ключовим тут є аналіз крові, що вимірює баланс між двома білками. Один із них, SFLT1, блокує ріст судин, а інший, PLGF, його стимулює. І от їхнє співвідношення – це і є наш ключ до розуміння ризиків.
Ось як лікарі інтерпретують цей аналіз. Якщо значення нижче 38 – це, так би мовити, зелене світло, ризик низький. А от показник вище 85 – це вже такий собі червоний прапорець, що сигналізує про дуже високу ймовірність. Цей інструмент дає змогу діяти на випередження, а це може рятувати життя.
І ці попередження, вони надзвичайно важливі, бо пов'язані зі здоров'ям протягом усього життя, а особливо, як ми побачимо, в період менопаузи.
До інших важливих факторів належить синдром полікістозних яєчників. І тут є цікавий еволюційний поворот. Те, що колись, можливо, було перевагою для виживання, сьогодні, на жаль, є фактором ризику через зв'язок з інсулінорезистентністю.
І ось тут ми повертаємося до нашого початкового питання. Зниження рівня естрогену під час менопаузи працює як каталізатор. Він ніби знімає захисний шар, і ті проблеми із судинами, які були виявлені під час стрес-тесту вагітності, тепер проявляються на повну силу.
І ось найголовніше, ця інформація – це не вирок, зовсім ні, це інструмент. Знання про ускладнення вагітності в минулому дає змогу діяти проактивно вже сьогодні. Це сигнал до ретельного контролю тиску, консультацій з кардіологами і, звичайно, свідомого вибору здорового способу життя.
Таким чином, усе це дослідження змушує нас глибоко замислитись, можливо, розповідь про майбутнє серцево-судинне здоров'я жінки починається не в 50, а набагато-набагато раніше, у той самий момент, коли вона дає нове життя.